Боже, тут уже пуста баночка.
Катерина, маркетолог компанії «Ідейка», вже майже домальовує картину всім відомого фото Дмитра Козацького за позивним «Орест». Хлопець – голова прес-служби полку «Азов». Коли боронив маріупольську «Азовсталь», зробив цю світлину, яка облетіла весь світ. Тому українська компанія, яка виготовляє картини за номерами, вирішила розпочати благодійний проєкт «Герої зі сталі».
Так, чому саме ми обрали це фото? Бо ми вважаємо, що саме ця світлина випромінює ту надію, яка присутня в серці кожного українця, котрий, дивлячись на неї, вона дуже сильна та така болюча насправді світлина. Сподівається, що все ж таки наші захисники повернуться додому та будуть вже у мирній країні жити, як і попередньо.
Картина коштує 300 гривень. Усі 100% з продажу йдуть в Асоціацію родин захисників «Азовсталі».
В котрі розповсюджуються ці кошти саме на допомогу родин, ті, котрі там тимчасово перебувають на іншій території або там постраждали, мабуть, якось фізично чи морально від війни. Тож ці кошти розповсюджуються також і на дітей, на родини, там, на жінок, на батьків.
Також ми заглянули у стіни підприємства та побачили на власні очі, як виготовляють картини. Спочатку все починається з друку полотна, на якому вже дизайнери нанесли номери та узор. Після виготовляють каркас. До речі, компанія робить висадку дерев щороку, тим компенсує використання дерев'яних рамок. Наступним кроком є натягування полотна на дерев'яну рамку. Після комплектування пензликами та фарбами, які вакуумують для довгого зберігання. Та наприкінці упакування у плівку.
Наша картина складається з упакування, це холст, на якому вже надрукований малюнок за номерами, тобто контур. У саму комплектацію входить у набор контрольний лист, за котрим ми можемо перевірити, чи там яку область ми розмальовуємо, бо завжди це трошки губиться, <laughs> коли замальовуєш фарбою. Фарбу, набор фарби, три пензлики. Не хочеться розкривати усіх секретів, але це також буде, мабуть, історія одного військового, який також допомагав людям, більш от у тих, хто знаходився в бомбосховищах на період обстрілів та нападу окупантів. Хто саме, може здогадатися сам <laughs> глядач.
Компанія «Ідейка» планує змінювати героя нової картини щомісяця. Також продовжують і старі волонтерські проєкти, де допомагають людям та тваринам, постраждалим від війни. Валерія Глущенко, спецрепортаж ТВ7.